Let me resume the 10th meeting of the COP.
Учасники саміту ООН з питань клімату, який тривав у перуанській столиці Лімі, досягли компромісу щодо скорочення викидів вуглекислого газу в атмосферу.
Damos por aprobado el documento.
Це сталося після 2 тижнів напружених переговорів між представниками країн-членів Організації Об'єднаних Націй. Документ ухвалено, заявив міністр охорони навколишнього середовища Перу Мануель Пулгар Відаль. Насамперед, я сподіваюся, що ви підтримаєте цю ідею.
First of all, and I hope you can support this idea.
Гадаю, було б добре, якби ви погодилися назвати цей документ «Лімський заклик боротьби зі зміною клімату».
I think that we would be.
Отож, якщо ваша згода, так і вирішимо. Делегати з понад 190 країн провели у Лімі напружені переговори під час конференції, присвячені кліматичним змінам.
First of all, and I hope you can
Узгоджені на цьому форумі рішення ляжуть в основу нового договору, який в остаточному вигляді буде оформлено і затверджено 2015 року на конференції у Парижі. Нова угода в перспективі має замінити Кіотський протокол. Одне із завдань конференції полягало у тому, щоб визначити заходи зі скорочення викидів парникових газів. На думку учених, це має утримати глобальне потепління нижче 2 градусів Цельсія. У жовтні лідери Євросоюзу погодили амбітні кліматичні та енергетичні цілі до 2030 року, включно з метою скоротити внутрішні викиди парникових газів щонайменше на 40%.
now like to resume the 10th meeting of the COP.
У листопаді глави Китаю та США повідомили про свої кліматичні плани. Китай погодився після 2030 року не збільшувати емісії парникових газів, а США висловили намір скоротити рівень викидів парникових газів до 2025 року до 28% порівняно з 2005 роком. Екологічні організації заявляють про небезпечно слабкий текст угоди. Остаточно її положення будуть узгоджені та затверджені лише наприкінці 2015 року.
This is an incredibly weak text. The parties have just got through something that is going to lead to all voluntary submission of information, all voluntary ideas from countries about what kinds of emissions reductions they want to make.
Це надзвичайно слабкий текст. Сторони узгодили тільки те, що вони обміняються добровільною інформацією щодо ідей, які заходи зі скорочень парникових викидів вони захочуть вжити. І якщо дивитися глобально, коли вони зроблять це, буде досить складно збагнути, зможемо насправді уникнути небезпечних змін клімату чи ні.
The big picture is when they're done, it's going to be very hard to know if we're actually able to avoid dangerous climate change or not.
Отож, нині ми на хвилі оптимізму.
So we came in here on a wave of optimism.
Ми чули ці заяви від Сполучених Штатів і Китаю.
We had these announcements from the US and China.
Було вельми багато обнадійливих заяв від країн Латинської Америки про поновлювані джерела енергії і про захист лісів.
We had lots of good announcements from countries in Latin America about renewable energy, about protecting forests.
Та наразі ми маємо слабкий текст угоди, і на нас очікує неймовірно важкий шлях до Парижа, якщо прагнемо отримати добру глобальну угоду.
And where we are now is that we have a weak text and we're going to have an incredibly hard road towards Paris if we want to get a good global deal.
Переговори виявилися важкими через розбіжності між багатими і бідними країнами щодо масштабів і планів з боротьби з глобальним потеплінням.
Time for lengthy new negotiations, and I think we all know
Суперечка стосувалася, зокрема, того, чи мусять країни, які розвиваються, брати на себе зобов'язання скорочувати викиди парникових газів. Як підсумок, жодна з 194 країн-учасників переговорів не домоглася усього, чого прагнула, але всі принаймні щось отримали.
all that we have achieved thus